Вірите в наше майбутнє?
Звичайно.
Ким бачите майбутнє нашої країни? Ви можете сказати, скільки ви витрачаєте на місяць в Києві? Скільки вам треба грошей, щоб жити? Сердюшко! Привіт, Україно! Вітаю з Києва! Це канал Крафтове. Мене звати Оля. Йдемо шукати наших чудових людей, щоб брати в них вуличне інтерв'ю.
Добрий день, мене звати Катерина, я з Києва.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви?
Життя змінилося дуже. Я розумію, що воно більше ніколи не повернеться на те, яке воно було до повномасштабного вторгнення. Дуже велика переоцінка, змінилося спілкування, змінилася робота, але хочеться вірити в перемогу, яка скоро буде, і тому живемо і кожної миті насолоджуємося життям.
Доброго дня, я Марина, взагалі з Полтавської області, місто Миргород,
Ага. А живете в Києві?
в Києві.
Окей, як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви?
Взагалі тяжко, так як в мене вся сім'я знаходиться на фронті, всі чоловіки. Сама також там була. Була я бойовим медиком.
Доброго дня, Данило з Києва.
А як ви почуваєтеся після повномасштабного? Як ви?
Дуже важко. Багато з моїх друзів, знайомих воюють. І насправді важко це зрозуміти. Важко.
А за цей час от повномасштабного вторгнення виїжджали за кордон і чи плануєте мігрувати кудись?
За кордон не виїжджала, це була моя принципова позиція. Залишилася в Києві, все переживала тут. Маю родичів в Київській області, тому переживала це все разом. І мігрувати не планую, навіть відкрила бізнес в Україні, щоб платити податки, розвивати, допомагати ЗСУ.
Класно. А чим займаєтеся?
Я майстер манікюру, тому якщо що, шукайте, <laughs> приходьте на вії брови.
Ну, тобто, ви якусь свою студію відкрили?
Так. Так, я відкрила свою студію, даю робочі місця дівчатам, допомагаємо всі разом.
Ну, супер, як називається?
<laughs> Взагалі, Кеті Дубровська, шукайте в інстаграмі, так, записуйтесь, приходьте.
Прорекламуємо. Кеті Дубровська. Клас. Із останнього прочитаного, що читали, або улюблена книжка?
Останнє прочитане — це up-to-date <laughs> рекомендації всі по медицині, а остання книжка — це була «Застеляйте ліжко».
Застеляйте ліжко. Чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Я студент медичного університету, фармацевтичний факультет на театральній якраз.
Улюблений фільм, що піднімає настрій?
Фотографії.
Фотографія.
Фільми не так сильно люблю дивитися, а фотографії передивляюсь постійно.
Ага, це ваше хобі чи, ну,
Фотографії ні, просто я фотографую моменти, які в мене в житті трапляються. І виходить, самі цікаві моменти передивляюся.
супер. А можна питання? Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви взагалі от зараз?
Важко.
Все добре, стараємось, допомагаємо, як можемо, нашим хлопакам. Я не буду казати кому і як, але те, що можемо, те робимо.
Вірите в наше майбутнє?
Звичайно.
Все буде Україна, правда?
Якби ми не вірили, ми б не працювали і потікали звідси. А так ми лишилися, допомагаємо, поки нас не беруть, ми допомагаємо, як можемо.
Дякую.
Будь ласка, смачного, приходьте ще.
Клас, дякую, гарного дня вам.
Гарного дня вам.
Ви можете сказати, скільки ви витрачаєте на місяць в Києві? Скільки вам треба грошей, щоб жити?
Якщо ми не рахуємо мою роботу, за яку я сплачую, і ми не рахуємо оренду квартири, а це там зал, харчування, в мене є кіти погулять, ну, тисяч 25-30 – це комфортне таке витрачання коштів.
А книга, може щось із останнього?
Троща. Троща, Василь Шкляр.
Супер. От що передивляєтеся? Що любите, що підіймає настрій?
Ну, класика – це Гаррі Поттер, <laughs> тому Гаррі Поттера треба точно передивитися. Улюблений фільм, якщо з новорічних, ну, «Один дома», Гаррі Поттера передивляйтесь обов'язково. З книг зараз читаю «Атлант розправив плечі», тому ті, хто хочуть щось таке класичне.
Угу.
До речі, дуже цікава Колін Гувер, і зараз дуже багато віруситься її книжок, тому теж рекомендую, дуже сподобалось.
Яким бачите майбутнє нашої країни?
Я вважаю, що наша країна підніметься на достатньо високий рівень, так як її вже знають по всьому світу, ну, за таких не дуже приємних обставин, але завдяки нашим захисникам і нашим сильним українцям, які тримаються зараз тут, ми переможемо.
Чи є майбутнє нашої країни, як вважаєте?
Звичайно, є. Звичайно, є, вона дуже перспективна.
Яким його бачите?
Дуже перспективна. Наша країна буде розцвітати. Я впевнений в цьому. Люди занадто багато роблять для нашої держави. Не стільки багато, вони віддають найважливіше життя.
І чи вірите в наше майбутнє взагалі? Що нас чекає, як ви гадаєте?
Я не знаю, що нас чекає. Я намагаюся не дивитися сильно в майбутнє, я намагаюся жити сьогоднішнім днем, їм насолоджуватися, брати все максимально. Вірю 100% в наше майбутнє, вірю, що Україна буде процвітати і дасть фору Європі ще на 100 років вперед.
А що у вас тут цікавого?
Ми благодійний фонд «Коло».
Ага.
Ми за донати віддаємо календарі, і вони ж цілі. Це 12 А2 постерів. Можна подивитись, як вони виглядають на таких мініатюрках. Можна у нас постріляти.
Прикольно.
А от, да.
А можна запитати, як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? От як ви взагалі?
Сильно. <laughs> Я повністю змінила професію, пожила півроку за кордоном, повернулася в Україну.
А де саме?
В Чехії.
В Чехії?
Так. От,
І не боїтеся, дома краще?
дома краще. Ну, страшно, звісно, коли там щось літає дуже сильно, але, ну, дома краще.
Не бачите майбутнє своє в Україні, так?
Да, бачу. Якось реально орієнтири змінились трошки, що от, хочеться, щоб тут було все добре, і хочеться в цьому приймати участь.
Дякую.
Доброго дня, я з міста Києва, мене звати Агаєва Айнур.
Дуже приємно. Як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? Як ви взагалі?
Ну, я зустріла повномасштабне вторгнення у іншій країні, тому що я вже багато років проживаю у Китаї. І це перший раз з початку Великої війни я повернулася до України.
Вау.
І я пам'ятаю зовсім іншу країну, я пам'ятаю зовсім, зовсім інший Київ. І до мене це шок, дійсний шок, тому що я бачу обличчя людей, я бачу ситуацію в моєму місті, я бачу цей груз, який як повис птахою над усім. Я зараз розплачуся, тому що це
А скільки вас не було в Києві, в Україні? Скільки?
мене не було в Україні 5 років. З початку ковіду я не могла приїхати, а потім розпочалася війна, і не дуже було, дуже було проблематично приїхати. І дуже багато молоді зараз повертається, але, як вам сказати, повертається. Нам треба згуртуватися на подім нашої держави. Якщо всі будуть тікати, ну, то ми не підемо, ну, не підніметься наша держава.
Да.
На кухні розмовляли, і я пам'ятаю, як ми розмовляли про Гайдашеву сім'ю. Кайдашева.
Ага.
І оце от мені бабуся ще й напам'ятала, і я там дещо забула, і вона мені напам'ятала, чи як твори Лесі Українки. То сиділи і розмовляли про школу, то це мені якось, от вчора мені так на душі стало тепло від цього.
Круто. Чи ви вірите в наше майбутнє України взагалі, нашої країни?
Звичайно, вірю. Я вам хочу сказати, що от у Китаї, де я живу, якщо хтось знає, що я з України, вони кажуть, та Україна – це така держава, Україна 20 років тому, Україна, не Радянський Союз, а Україна робила літаки у Китаї. І вони кажуть, та вам треба війну швидше закінчити і повертати, тому що ви в центрі Європи, у вас дуже гарно чорнозем, та? Чорнозем, це весь світ, Китай про це знає, це так далеко, про літаки знають. Тому в нас є, ну, у нас є можливість, та.
Ну, всі можливості є для цього, да.
Та.
Дуже дякую вам.
Та.
Клас, гарного дня, дякую вам.